Всім привіт! Сьогодні, сьогодні оглянули в Угорщині трактор шістдесят один тридцять М John Deere. Е, по трактору три тисячі мотогодин. Е, свіженькі трактори, чесно, навіть не можу сказати, що по огляду якісь є зауваження. По коробочці все класно переключає, моторчик не сапунить, не коптить. Взагалі по рульовим тягам, по бортових потьоків немає, ніде вза-, зовсім нічого немає. Я лише чесно, ну, я не знаю, що, що, що про нього погане сказати. Що можна погане сказати про нього, це, мабуть, не вистачає українського прапора на ньому. Все. Оце все, що йому не вистачає. А так то трактор класний. Е-е, освітлення, воми, навіска, ніде нічого не шарпає, нічого ніде не, не розбито, нічого. Взагалі, по оціночкам цьому трактору я можу поставити десять з десяти, що технічно, що візуально. Одне, що резина по залишку шістдесят-сімдесят відсотків, що перед, що зад. Все. Як новий. Оцінки ставимо цьому трактору десять з десяти. Один момент замітив, коли його поставив вже на, хотів ставити на місце, як він завівся на гарячу. Беремо, повертаємо ключика, все класно, все запускається. На холодну він набагато краще завівся.